Так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні говоримо про таку тему, як EDC набори, Everyday Carrier, що ми носимо з собою кожен день. І перше, що я ношу з собою, запальничка. Така файна запальничка. Я зараз спробую сфокусуватися. Така файна запальничка. Далі в мене на кишені, як ви вже знаєте, знаходиться парамілька. Зараз спробую її дістати. Прив'язана, все як має бути. Якщо не прив'язана, вона в нас губиться. Далі, з того, з чого я не виходжу з дому, особиста зброя. В набедреній кобурі додатковий магазин. Без цього ніяк. Ну, в принципі, бронік і все, що на броніку, якщо буде цікаво, розглянемо в наступному відео. Далі це гаманець. Гаманець в мене з харліком. Такий вже потяганий там. Ну, гаманець як гаманець. Далі перчаточки. Такі, бо зараз зимно. Баф літній, баф зимовий, бо трошки холодно. І така от сумочка. Така от сумочка. Турнікет раз, турнікет два. В швидкому доступі у нас ліхтарик налобний. Все, працює, світить, треба його вже підзарядити трошки. Але без ліхтарика ніяк. І така от штучка, перцовочка. Працює від собак, працює від не дуже адекватних людей. Ну, але працює. Далі у нас сумочка, внутряночка. В сумочці в мене знаходяться документи мої. От в такому от водонепроникному пакеті паспорт, військовий квиток і така штука, як реєстрація. Так як у нас військове положення, ці всі документи мають бути при собі. Далі частина з ліхтарика в швидкому доступі, то, що використовується постійно. Шнур. Така от зарядка.
Далі. Павер. Без нього ніяк і нікуди. Олівчик. Так як він пише в будь-яких умовах. Блокнотик. Може бути запакований в такий пакетик. Певні документи, які мені необхідні в моїй роботі. От такий набір швейних принадлежностей мілтеківський. Дуже давно його хотів. Все шикарно, все працює. Зашиваємо форму, іноді не тільки форму. Переносний душ мусить бути. Ручка багатокольорова, теж для своїх задач. Зарядник в прикурювач. Така штука, як заміна спінеру. Ну і в принципі, все, ще там запасна ручка. Ну, писати іноді треба багато. Залежно від ваших задач. Сьогодні от в мене такий EDC набор. Звісно же, в мене знаходиться моя аптечка, та, з якою я не розлучаюся ніколи ні в подорожах, ні на війні, ніде. Зараз я то все складу і вам її покажу. В принципі, це то, без чого я реально на сьогоднішній день не виходжу з дому. Є ще от така аптечка. От така аптечка. Тут знаходяться огнево, тут знаходяться ці кусачки для наших нігтиків. І тут знаходиться от така от відкривашка від цинків для УЗРГМів. Це реально те, що я ношу кожен день з собою. Те, що не знаходиться. Є ще ключі від машини, відповідно. Є ще отакий щоденник. Отакий щоденник. Він там, ну, ясно, так, буває необхідний. Вам треба, вам не треба, я ним користуюся, мені, ну, треба. Є ще запасна запальничка. Є ще запасна запальничка. Теж такого же плана. Харлі. Все як має бути. Так як я являюся заядлим курильщиком, я ще маю пачку цигарок з собою постійно.
Показувати не буду, з вашого дозволу. Такі в мене справи. В принципі, здається, показав все, що ношу. Бувають окуляри тактичні, там, в залежності від задач, але це от основне, що я ношу завжди з собою в своєму. Ну, є ще там така штука, як обереги. Є в мене от така мішутка, яка зі мною пройшла з першого дня війни. Є от хрестик. Є от такий оберіг. Це мені дітки подарували. Вони їздять також зі мною, вони знаходяться в окремому відділі моєї сумочки, і я з ними намагаюся не розставатися. Такі в мене справи, такий в мене на даний час EDC набор, вже майже, напевно, півроку. Це те, що потрібно мені, це те, що використовую особисто я в своєму повсякденному житті. Комусь треба більше, комусь треба менше. Якщо цікаво буде, пишіть в коментарях. Зробимо огляд того, що в нас є в рюкзаках, то, що ми носимо на бронежилеті, що ми користуємось, ну, якщо дуже цікаво, що необхідно, в принципі, військовослужбовцю для виконання службово-бойових завдань повсякденних, що має бути в рюкзачку, так називаємий суточник, що ми там носимо, що нам потрібно, що не потрібно, як організував це все я. Якщо вам буде цікаво, я вам покажу, буде EDC 2.0 для війни. Все, бережіть себе, живий, здоровий, поїв і в шапці, не дочекаєтесь, а з вами був Леший. Слава нації і смерть Російській Федерації.